Всім привіт, мої підписнички! І сьогодні я буду збирати гриби. Так що беріть щось смачненьке і напишіть в коментарях, чи збираєте ви гриби зі мною, агрегат такий, як палиця, ножик і кульок. Тому приємного перегляду, беріть щось смачне, лайк, підписка. Да. Ось мої підписнички, перший в нас пішов грибочок, рижик, по-моєму. Напишіть в коментарях, чи правильно і чи росте він у вас. Подивіться, ось такий. Але він, мені здається, навіть трошки черв'ячний. Бачите, о, черв'яки. О. Він, та, бачите, він недобрий. Йдемо далі. О, дивіться, збоку тут ще один був, і також він старий. Тому треба шукати краще. Йдемо далі. Ось, дивіться, перший пішов. Такий самий от рижик. Бачите, але вже не черв'ячливий. Ось такий. Тому кладемо і йдемо далі. Ось дивіться, мої підписнички, вже є три маслючка, по-моєму. Дивіться, я вже думав, що відео будемо видаляти, тому що нічого не було. А ось тут раз, два. Дехто скаже, вони малі, навіщо ти їх ріжеш? Ну, малі можна законсервувати. Подивіться, наскільки вони гарні, покажіть оператора. Подивіться, яка гарна шкірка. Вибачте за якість і за звук трошки, можливо, дує вітер. Сьогодні у нас дуже вітряно на Львівщині. Ось тут, ходіть, оператор, трошки далі, дивіться. Тут так само є. О, раз, два. Зараз ми їх зріжемо і будемо потім вдома щось з ними робити. Дивіться, які красиві. І ось так один за одним. І ми назбираємо гриби. Так що йдемо далі. Так, мої підписнички, дивіться, далі. Трохи ми походили. І знов є у нас маслючок. Ось такий красивий, гарний. Так що шукаємо далі. Ось так, мої підписнички, ось стільки в мене вийшло грибів. Не знаю. Відео вийшло не дуже, тому що я не зміг нічого знайти практично. Ну, дякую за перегляд, всім па-па-па-па.